Морський бриз, крики чайок та нескінченний горизонт. Це Одеса, місто з дуже цікавою історією. Привіт-привіт! З вами знову я, Вікторія Кіт, і сьогодні ми поговоримо про перші кроки цього порту на Чорному морі і як усе починалось. До появи Одеси тут існувало старовинне поселення. У 15 столітті його називали Хаджибей. Турки збудували фортецю, а території належали Османській імперії. Але все змінилося після російсько-турецької війни 1787-1791 років. У 1791 році ці землі відійшли до Російської імперії, а вже в 1794 році імператриця Катерина II підписала указ про заснування порту і міста. Саме цей рік вважався офіційною датою народження Одеси. Все це справжнішинська.
Вікторія відкриває рот.
Все це справжнішинська.
Справжнішенька. Добрий день.
А тепер стоп. Останнє, що я сказала про заснування Одеси, це неправда. Вся ця російська пропаганда. Катерина II не засновувала Одесу. Ось як було насправді. Отже, все за порядком. 1789 року фортеця Хаджибей переходить контроль Російської імперії. Взяти її вдалося саме завдяки допомозі українських козаків, які добре знали цю місцевість. А 1794 року російська імператриця Катерина II нібито підписала указ про будівництво Одеси. На це й посилається сучасна російська пропаганда. Але місто з'явилося не на порожньому місці, а на теренах Хаджибея, як це у стилі росіян – прийти на готове і заснувати вже створене місто. Одним із перших очільників міста став не російський чиновник, а французький військовий. Це був Еммануель де Рішельє. Йому вдалося порозумітися з місцевими громадами болгар, греків, євреїв, українців та інших народів і налагодити портову торгівлю в небачених досі масштабах. Як наслідок, наприкінці 19 століття Одеса налічувала майже півмільйона жителів. Будувалися школи, лікарні, театри, а порт став серцем півдня. Місто приваблювало людей з усього світу – греків, євреїв, українців та італійців. Це все створило одеський колорит. До речі, Одеський порт був одним із найбільшим у Європі, і досі він залишається важливою транспортною артерією. Сьогодні важко уявити, що всього якихось 230 років тому тут була лише фортеця і степ. А зараз це місто, що надихає, дивує і дарує жарти навіть у найсерйозніших ситуаціях.
Зараз Одеса, як і вся країна, проживають важкі часи. Замість співу чайок жителі змушені слухати гудіння ракет. Але попри все, українська Одеса живе. З вами була Вікторія Кіт. Па-па!